Мене дратують мами, які ниють, що вони не можуть подорожувати з дітьми. Або ж розповідаю вам про те, в скількох країнах за рік була моя дитина. Всім привіт, мене звати Настя, і нещодавно я народила, зараз моїй дитині 1 рік і кілька місяців. І дуже-дуже важливо, що я дуже довго боялась завагітніти, тому що я наслухалась мам, яким вічно важко, які вічно ниють, і у них дуже-дуже сильно змінюється життя з появою дитини. Але з власного досвіду хочу вам сказати, що не бійтеся, це не так. За рік моя дитина побувала вперше на Мальдівах, коли їй було всього 2,5 місяці. Я, мій чоловік взяли дитину в руки, коляску і просто полетіли самі на Мальдіви на тиждень, без няні, без допомоги, самі, при тому, що це наша перша дитина. Потім через кілька днів ми одразу ж на моє день народження полетіли в Дубай. Ну, тут у нас вже була допомога, тому що я запросила свою маму теж до себе на день народження в Дубай. Вже через кілька місяців ми полетіли один раз в Албанію, теж самі без допомоги, і другий раз в Албанію на 11 днів, куди, до речі, ми також привезли всю нашу сім'ю за наш рахунок на відпочинок. Ще трішечки пізніше ми взяли з собою Маргариту на відпочинок у Чорногорії. За такий короткий період часу вона з нами була на Мальдівах, у Дубаї, два рази в Албанії і в Чорногорії. І, як на мене, це дуже-дуже класний приклад того, що можна справлятися самим, без мам, без нянь, без допомоги. Головне, щоб було бажання. А ви що думаєте? Напишіть в коментарях.